Вчора нарешті вийшла перша частина третього сезону Ніндзяґо Повстання драконів, я її вже повністю подивився і зараз розкажу свою думку про неї. І якщо ви її ще не дивилися, то попереджую, тут буде трохи спойлерів, тому краще її подивіться, а потім вже дивіться моє відео. Добре, сподіваюся, усі, хто ще її не подивився, вимкнули відео, тому розпочинаємо огляд. Спочатку про сезон загалом. Він мені дуже сподобався, наразі це один з моїх улюблених сезонів. Він не дає вам відійти від екрану, діється дуже багато і швидко, і за цим дуже цікаво спостерігати. Добре, про сезон загалом сказав, тому переходимо до більш конкретних речей. Почнемо з Арена. Його в цьому сезоні було дуже багато, і взагалі я б назвав його головним героєм цього сезону. Показано, що йому не подобається, що Рас є таким злим і суровим, але через те, що він думає, що його батьки померли, хоча це неправда, да він з ним залишається. Тому чекаємо на другу частину сезону, щоб побачити, як розвинеться історія Раса, Арена і Сори, яка, до речі, до них приєдналася в кінці цього сезону. Далі поговоримо про заборонену п'ятірку і громовержця. І я скажу чесно, я чекав більшого. З усієї забороненої п'ятірки нормально показані тільки Рокс і її брат Нокт. І якщо Кур, яка все-таки виявилась жінкою, і Дрікс були не такими вже й поганими, то ось Заркт мене конкретно розчарував. Ніндзя його рознесли на раз-два. Також громовержець, якого звільнила п'ятірка, їх зрадив, що не є неочікуваним, але, як на мене, його якось зашвидко перемогли. Хоча в самому кінці 10-ї серії він відроджується як привид і вбиває Мора, про якого ми ще теж поговоримо. Тому загалом я від злодіїв чекав більшого. Сподіваюсь, друга частина мене в цьому плані порадує. Далі поговоримо про Джея. Перше, що хотів сказати, це те, що в наборі селища драконіанців його фігурка підписана як Роук, хоча в серіалі його так ні разу не назвали. Це трохи дивно, але не добре і не погано. Тепер про самого Джея. Його було не так багато, але те, що було, було добре. Він полював за Расом і наробив йому трохи проблем, але в кінці він повертається до ніндзя, хоча досі не має пам'яті. В кінці сезону він каже дуже важливу до сюжету річ, те, що Рас не брехав і батьки Аріна живі. Я впевнений, що це буде грати дуже важливу роль в другій частині сезону, та й по зливам там Джея буде дуже багато. Тому чекаємо на другу частину, щоб побачити, що ж там станеться. І остання річ, про яку я хотів би поговорити, це Моро. І він мене приємно здивував. Я думав, його покажуть на трохи, без якоїсь важливої ролі, але ні, вся третя серія була про нього, і показаний він був круто. Він дає поради Аріну, оскільки колись він був у схожій ситуації, як Арін зараз. Хоч Моро було і небагато, то він мені сподобався. Тож сезон загалом мені сподобався, є речі, які я очікував, що будуть краще, але сезон все одно хороший. Скоро планую випустити огляди на серії, тому якщо не хочете їх пропустити, то підпишіться на канал. На цьому я з вами прощаюсь і до зустрічі.